Святий Миколай, захисник всіх дорослих дітей. Давно-давно жив хлопець Миколай. Був він сирота. Його батько й мати померли, залишивши синові багате майно. Мав Миколай дуже добре серце і хотів допомогти всім довкола. Під покровом ночі Миколай брав на плечі мішок з харчами, грошима і одягом та йшов до осель бідняків, а там підкидав подарунки у вікна. Дуже любив він дітей, тому вони найпершими отримували подарунки. Але не забував Миколай і про вдів, сиріт і інших нужденних.
Минули роки. Миколай став священником, а далі єпископом. Всі шанували, любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитина у біді, зразу ж ішов до неї з потіхою та подарунками.
Коли помер Миколай і його душа стала перед Господнім престолом, Господь запитав: «Чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі?» «Нічого не бажаю, – відповів Миколай. – Тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу на землю і відвідувати дітей». Господь ласкаво усміхнувся і сказав: «Знав я, яке буде твоє прохання, щороку в день своїх іменин зможеш сходити на землю».
А на землі пам'ять про святого Миколая не завмерла. Всі пам'ятають про його добрі діла, про його святе життя. І тому церква його святим назвала. І на небі Миколай не сидить, не відпочиває. Він подорожніх від хуртовин рятує, то пожежу допомагає гасити, то на морі шторм зупиняє, допомагає людям, як може.
В ніч з п'ятого на шосте грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай. І так само нечутно кладе переважно під подушку, а іноді черевички сплячої малечі, жадані подарунки. І що характерно, саме ті подарунки, які собі намріяли хлопчики та дівчатка.
Високо-високо в небі жив Маленькі янголята. Там їм було дуже весело, вони стрибали з хмарки на хмарку.
Спускалися вниз сонячне проміння, робили маленькі сніжки та гралися. Янголи дуже раділи, адже наближався час, коли святий отець Миколай завітає до всіх чемних дітей зі своїми дарунками.
Вони дуже любили спостерігати з неба за радісними емоціями діток. Кожного року завжди допомагали Святому Миколаю збирати мішок з дарунками.
Ми чекаємо свята, бо вже сніг налетів, буде щастя багато, світлих радісних днів. Ми чекаємо свята, прийде радощів час, бо починає складати Миколай подаруночки для нас. Сум нас не знайде, бо новий рік іде, хай за вікном хурделиця, але гарячі в нас серця, і сніг холодний не лякає, бо буде добре все, ми знаєм. Хай за вікном мете зима, та хвилюватися дарма, бо всі отримають дарунки і теплі поцілунки, і прийде до усіх новий рік. Ми чекаємо свята, бо за вікнами сніг, Миколай на санчатах поспішає до всіх. Ми чекаємо свята і співаємо пісні, бо починає складати Миколай подаруночки смачні. Сум нас не знайде, бо новий рік іде. Хай за вікном хурделиця, але гарячі в нас серця, і сніг холодний не лякає, бо буде добре все, ми знаєм. Хай за вікном мете зима, та хвилюватися дарма, бо всі отримають дарунки і теплі поцілунки, і прийде до усіх новий рік, новий рік.
Нарешті настав день народження нашого дідуся Миколая. Я цілий рік працювала над його подарунком. І ось нарешті настав цей день, коли він його отримає.
Як же це прекрасно, а що, а що ти йому подаруєш?
Електросамокат.
Електросамокат, так чого ж ним працювати, як його можна просто купити?
Угу, а самі навчитися їздити.
А навіщо тобі вчитися, якщо їздити буде сам Миколай?
Справа в тому, що він їздити не буде, а буде просити, щоб я його возила.
А й справді, я йому минулого року айфон подарувала, то він мені його віддав, щоб я приймала всі повідомлення, підписувалася, а ще інколи лайки ставила у Фейсбуці.
Цікаво. Я, напевно, йому наступного року подарю крила Янгола від Гуччі. А що? Мої крила вже вийшли з моди. Одним словом, не в тренді.
Значить, я йому подарую якусь беху кожному салоні. чотири і два об'єм двигуна з турбірованим мотором.
Так він вміє їздити на машині.
Ага, вміє. Тут механіка, а він тільки на автоматі.
А.
Оце я вас слухаю, милі янголята, і не погоджуюсь з вибором подарунків для Миколая.
І чому це?
Тому що минулого року я дуже хотів Sony PlayStation і подарував його Миколаю, а він назад мені його не віддав.
Ха, ну ти тут і прогадав. Миколай все життя мріяв про цю приставку.
Що, серйозно, я ж не знав.
Вони з Санта-Клаусом на пару грають.
Ну що, мої помічники, зібрали подаруночки для діточок?
Так!
От і молодці! Мене вже всі-всі на землі зачекалися.
І сніг холодний не лякає, бо буде добре все, ми знаєм. Хай за вікном мете зима, та хвилюватися дарма.
Ой, молодці, молодці! Бачу. А для вас у мене є подаруночки також. Ану, тримай.
Новий рік, ми чекаємо свята, бо за вікнами сніг, Миколай на санчатах поспішає до всіх, ми чекаємо свята і співаємо пісні, бо починає складати Миколай подаруночки смачні. Тут нас не знайде, бо новий рік іде.
Андрійко, пограйся зі мною.
Трішечки зачекай, дочитаю оповідання, пограю.
І на вулиці нікого не видно, он як мете.
А вже ж, адже місяць грудень справжнісінька зима, а не виходять гуляти, тому що всі чекають на подарунки від Святого Миколая.
І я чекаю, вже стомилася чекати.
А ти знаєш, що Миколай приходить тільки до чемних діток?
А я чемна і працьовита, бабусю через дорогу перевела, посуд помила, іграшки поскладала.
Та не тільки сьогодні, а завжди.
А я завжди така.
Ну тоді ти молодець, наче тримай свій подарунок.
Ура, сьогодні день Святого Миколая, я вже з нетерпінням чекаю свого подаруночка.
І я! Я собі замовив санчата, у нас така гарна гірка, і вся вже сніжком заметена, аж кортить з неї скотитися.
Кар-кар-кар, а я собі замовила шубку на штучному хутрі, тому що як великий мороз, холодно літати. Кар.
А я собі замовила ліхтарика. Зима чарівниця може стільки снігу намести.
А навіщо тобі ліхтар? Краще би лопату попросила.
А я коли бігаю в кучугурах, то мене не видно, а так, а так ліхтарик блиматиме і показуватиме, де я.
А.
Ха-ха-ха, розмріялись, ніхто вам нічого не подарує.
Ага, хто взагалі може вірити в Святого Миколая?
Ага, ага, його ж не існує.
А, як це не існує?
А так це, ха-ха-ха.
Так, Миколай, чарівник, та вигадки це все.
Ні, не вигадки. Ми всі добре знаємо, що Миколай існує. Кар!
Існує, кажете, так доведіть.
От сьогодні отримаємо подаруночки і побачимо.
Оце ви наївні, я вас запевняю, що сьогодні жоден з вас не отримає подарунки.
Отримаємо!
Не отримаєте.
Отримаємо! Обов'язково отримаємо! Так, все, звірятка, пішли. Нам ще треба прикрасити оселю до приїзду Святого Миколая.
І що будемо робити? До них, на відміну від нас, Миколай завітає.
Чомусь так склалося, що тільки слухняні отримують подарунки.
Чому така несправедливість? Ну і що, що ми не слухняні? Ми ж також хочемо отримати подарунки.
Це несправедливо. Одні отримують, а інші ні.
Треба цю несправедливі... несправедливість вирішити так, щоб ніхто не отримав подарунки.
А це ідея. Ми мішки з подарунками просто викрадемо.
Як?
Миколай щороку ходить однією самою дорогою.
Ми його відволічемо та викрадемо подарунки, і наші звірятка сьогодні перестануть вірити в Миколая.
Андрійко, щось ми вже зачекалися на Святого Миколая, а може бути таке, що він не завітає сьогодні до нас?
Та ні, бути такого не може. Він завжди приходить в цей день, день свого народження.
Можливо, йому щось завадило прийти?
Ти що ж, він же чарівник, що йому завадило виконати таку чарівну місію?
Не знаю, все може трапитись.
Не накручуй себе, пішли вечеряти та лягати спати, він не обов'язково прийде.
Всі маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час.
А я ж вам казав, що Миколай обов'язково до нас завітає.
Хтось і забув, просто нас надурили.
Ага, знайшли кого слухати, Кар.
Вони неслухняні, їм Миколай, напевно, приніс різочки.
Святий Миколай, завітай до нас, щиро дякуємо ми в цей святковий час.
Нічого не розумію. Це що, Миколай замість подарунків всім діткам різочки ніс?
І я не розумію, це що, всі неслухняні?
Не всі неслухняні, а ви неслухняні.
Ви отримали те, що заслужили.
Різочки знайшли своїх власників.
Ага, а я ще переживала, що не буде кому різочку вручити.
Так, ви хто?
Ми ті, хто завадив вашій підлості.
Ми хуртелиці і наші помічниці сніжинки розповіли нам про ваш хитрий план.
І ми розробили швидко свій план та обхитрили вас так, що ви й самі не зрозуміли.
Нічого не розумію. Миколай йшов, почалася хурделиця. Ми цим скористались та викрали мішки, поки святий, святий струшував сніг зі своєї шуби.
Так це і був наш план. Миколая ми встигли попередити, і він мішки з дарунками замінив на мішки з різочками. Які ви, до речі, справедливо й отримали.
А де ж тоді подарунки?
А подарунки вже у своїх власників.
Так, у чемних діточок, бо тільки слухняні дітки отримали дарунки від Миколая. А нечемні – різочку.
І я хочу отримати подарунок.
Я теж хочу подарунка.
І ви їх обов'язково отримаєте, якщо будете чемними звірятами. Будете?
Будемо!
От і чудово!
Хай здійсняться ваші мрії, добра вам, щастя та надії. Вітаю з Днем Святого Миколая та бажаю справжнього дива та безмежної радості, добрих посмішок рідних та любові, веселих миттєвостей та гарного настрою, світлої надії та міцної віри у добро. З Днем Святого Миколая!
Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком Україно. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Худелиця гуде, ноги літаків веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграв горобин, та червоні снігурі мов квіти. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, ждуть колядників різдвяних, подарунків повні сани. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Їдуть гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, білі сукні вбрала ліс і лози. Місяць дивні коржі в кришталеві обжіжі, наливає в келихи морози. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, Дід Мороз сніжинки меле, з новим щастям, рідна земле. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники.
Від святого Миколая.
А ось і ваші подарунки. Тримайте!
Вірте, люди, у дива!